Завершуючи розмову про біологічне значення вуглеводів, доцільно було б згадати ще один полісахарид, який має назву глікоген або тваринний крахмаль. Той крахмаль, який ми розглядали на попередніх заняттях, він належав до рослинного крахмалю. Нагадую вам, що він складався з амілози, лінійної послідовності молекул глюкози в полімері, і амілопектину, розгалуженої системи. Цей рослинний крахмал містився в різних об'єктах, і співвідношення амілози і амілопектину могло бути різним. Десь більше амілозу, десь більше амілопектину. А бувають навіть приклади, коли, наприклад, в яблуках присутній крахмаль тільки у вигляді амілози, тобто лінійної послідовності атомів глюкози. Якщо ми говоримо про глікоген, то це розгалужена система, вона чимось нагадує амілопектин, але вона набагато більше розгалужена. Отут по структурі намальовано, що кожні 7-11 фрагментів глюкози відбувається розгалуження. Тобто зв'язок не тільки альфа 1,4 зв'язок, а ще й альфа 1,6 зв'язок спостерігається, входить до складу альфа-глюкопіраноза, утворюючи основний ланцюжок і розгалуження через кожні 7-11 фрагментів глюкози. Чому цей об'єкт дуже важливий? Тому що ми з вами говорили про те, що для того, щоб організм людини нормально працював, то в ньому має бути присутня постійно якась кількість глюкози у крові. Але кількість глюкози протягом доби може сильно коливатися в організмі людини. Наприклад, людина зранку прокинулася, поснідала, може з'їла щось солодке або випила солодкий чай, і кількість глюкози в крові різко підвищується. Для того, щоб прибрати зайву кількість глюкози, поки не потрібну організму, печінка забирає цю глюкозу і перетворює її на глікоген. От всередині гранули у цього глікогену знаходиться білок, який якраз і відповідає за синтез глікогена і за гідроліз глікогену. В той момент, коли людина почала займатися якимись фізичними вправами або фізичною роботою, тобто виникає ситуація, коли дуже активно працюють м'язи, глюкоза швидко розходується і її потрібно поповнювати в крові. І в той момент глікоген починає гідролізуватися, і печінка віддає глюкозу в кров, підтримуючи таким чином більш-менш постійну концентрацію її у крові. Якщо порівнювати роботу печінки з електричною схемою, то печінка виконує функцію такого конденсатору, який, коли велика кількість струму в електричному ланцюгу, він заряджається, забирає на себе зайвий струм, а потім, коли відбувається падіння струму в електричному ланцюгу, він розряджається і віддає. Тобто приблизно за таким же принципом і працює печінка, і ця функція називається глікогенна функція печінки.
Ще один момент, про який варто згадати. Чому глюкоза зберігається в печінці саме у вигляді глікогену? Здавалось би, що було б більш логічно, якщо б глюкоза зберігалася просто у розчині, тоді б вона швидше могла поступати в кров і накопичуватись з крові. Але, по-перше, молекула глікогену, яка має вигляд гранули, яка знаходиться в клітках печінки, вона займає менше місця, ніж розчин, в якому була така ж сама концентрація глюкози. Це з одного боку. З іншого боку, глюкоза знаходилась би однозначно у розчині. А якщо всередині клітини печінки була б висока концентрація глюкози, то в результаті осмосу в клітину почало поступати дуже велика кількість води до тих пір, поки ця клітина не лусне. А глікоген, він у воді нерозчинний, і тому він зберігається і зменшує таким чином осмотичний тиск всередині клітини печінки.